Олександр Усик проти Ентоні Джошуа. Реванш у надважкій вазі, що пройшов у Саудівській Аравії за три пояси хевівейту. Джошуа відразу зайняв центр рингу та почав дуже спокійно, що доволі неочікувано. Усі чекали відразу пресингу від британця. Усик в режимі коника-стрибунця кружляє довкола противника. Обережно, але напруження неймовірне. На старті Сашко бив частіше. По Джошуа відразу стало зрозуміло, що з перших раундів буде акцент на роботі по тулубу. Можливо, бажання збити дихалку українцеві. Олександр пробивав один раз або двійкою при першій ліпшій можливості. Британець відповідав, це були хуки по тулубу. Джошуа намагався йти на зближення. Усик ішов від нього активною роботою ногами. Британець виглядав дійсно зібрано. Робота над помилками після першого бою була проведена якісно. Перша третина бою – це не тотальна агресія, це боротьба двох світів, двох боксерських культур. Британський виважений джентльмен проти активного українського козака. Джошуа перший час не включався на повну, викидав менше за Олександра, але не залишало відчуття того, що команда британця іще готує щось дійсно цікаве на цей мегафайт. Антоха краще себе почував на зближеннях, Усик на більш далекій дистанції. За швидкісними характеристиками точно простежувалася перевага українця. В одному з моментів сталася справжня прикрість. AJ завдав свого удару нижче пояса. Брудно. Усику дали час відновитися. Свідомий це був удар чи ні, важко сказати. Але приємного було мало. Усик на це відповів хорошим таймінгом, ловлячи противника на вході. Олександр показував себе вдало, як розумний боєць. Але навіть коли забирав раунд, відчувалося, що це не тотальна перевага, а міні-звитяга в раунді з різницею в 1, 2, 3 удари сумарно. Антоха виглядав небезпечніше, ніж у першому поєдинку. Виглядав так, ніби готує бомбу на сам кінець бою. Уже на екваторі бою стало зрозуміло, що середній темп битви обрали обидва боксери. Ніхто не нагнітав, але і Усик, і Джошуа тримали одне одного в напрузі весь час. Джошуа працював багато по тулубу, Усик вмикався поверхами. Олександр намагався рухатися якомога спритніше, аби уникати роботи по тулубу від суперника. Проблеми в українця починалися тоді, коли той на мить застоювався та опинявся біля канатів. На зближеннях британець виглядав переконливіше, але до Усика ще треба дістатися. На таких моментах українець і влучав. Джошуа відверто активізувався на фінальній третині бою. Працював більше, частіше, сильніше. В один момент AJ відверто спіймав кураж. Олександр просто перестав викидати удари. За Усика в цей момент стало лячно. Проте Санич вирівняв становище уже в чемпіонських раундах. Усик накидував кількістю. AJ відверто мав теж небагато сил, тому зарядка була на 1-2 сильних удари. Олександр перетерпів.
Передужав, перекусив біль у собі. Як би його не били по пузу, але Олександр таки може все. А Джошуа втомився трішки більше за Усика. У Антохи був момент у дев'ятому раунді, коли він міг закінчити, але йому не вдалося. У 12-му раунді Джошуа остаточно показав, що він все. Антоха виснув, бив по спині, проходив у ноги, але майже не боксував. Саня пронирював і діяв активніше, влучав серіями. Це була гросмейстерська витримка та точність від українця. Ну а далі очікування результату. 113-115, 115-113 та 116-112. Роздільним рішенням суддів перемогу здобув Олександр Усик. Чемпіон залишився чемпіоном, а після заявив, що боксуватиме або з Тайсоном Ф'юрі, або ні з ким взагалі.